Вітаю на каналі Штучний геній. У цьому випуску для вас підсумок тижня у світі штучного інтелекту, нові моделі, гучні анонси та дивовижні інновації, які вже змінюють наше завтра. Google оновив свою флагманську модель Gemini два і п'ять Pro, яка вже обійшла конкурентів від OpenAI і Anthropic. Вона генерує код, створює ігри з одного рядка, обробляє зображення, відео й текст у контексті до одного мільйона токенів, а згодом до двох мільйонів. У тестах модель показала рекордні результати у кодингу, у математиці та у відеоаналізі. Тепер це не просто конкурент G P T чотири, це новий ШІ-гігант. ElevenLabs представив нову модель синтезу мовлення в три, і вона вражає: сміється, шепоче, зітхає, відтворює сарказм і сум, підтримує більше сімдесяти мов і дозволяє створювати живі багатоголосі діалоги. Тепер озвучка фільмів, ігор і подкастів звучить як реальний театр. Модель вже доступна зі знижкою, а її точність в передачі емоцій виводить T T S на новий рівень. У новому звіті OpenAI описано десять ворожих кампаній, що використовували чат G P T для дезінформації, шпигунства та фішингу. Китайські групи генерували фейки для TikTok, Facebook і Reddit, писали листи до сенаторів Сполучених Штатів та шпигували за протестами. Усі акаунти заблоковано, а індикатори передано спецслужбам. Хоча атаки були локальні, ризики використання ШІ у гібридній війні стають дедалі тривожнішими. Anthropic представила спеціальну версію Claude Gov для розвідки та оборони Сполучених Штатів. Ця модель обробляє секретну інформацію, адаптується під потреби аналітиків і вже інтегрована в інфраструктуру Palantir і A W S. Вона краще аналізує загрози, мови й діалекти, а також пройшла суворі тести безпеки. У той час, як OpenAI та Google створюють власні урядові ШІ, розгортається нова цифрова гонка озброєнь. Із червня цього року Microsoft Copilot стала доступною в Україні прямо у Viber, а користуватися можна без додатків, реєстрацій і складних налаштувань. Достатньо оновити месенджер, знайти Copilot і спілкуватись. Він генерує текст, перекладає, створює зображення, допомагає з ідеями та навіть цитує джерела. Усе це на базі G P T чотири о. Українцям став доступний найсучасніший ШІ прямо у повсякденному спілкуванні. У наступному році в кросовері Volvo X шістдесят з'явиться мультиадаптивний ремінь безпеки з підтримкою штучного інтелекту. Він враховує зріст, вагу, позу пасажира та силу удару під час аварії, щоб автоматично регулювати натяг.
Технологія заснована на п'ятдесятирічних дослідженнях реальних Д Т П і має одинадцять профілів захисту замість звичних трьох. Це справжній прорив у персоналізованій безпеці, який може врятувати тисячі життів. Стартап із Сан-Франциско представив технологію, яка перетворює п'ять секунд голосу на повноцінну голосову модель з емоціями, паузами і інтонаціями. Blend T T S вже використовують у фільмах, іграх та підтримці клієнтів. Можна навіть міксувати голоси. Демонстрації стали вірусними, викликаючи захоплення і водночас тривогу щодо потенційного зловживання, зокрема у створенні діпфейків. У Великій Британії протестували домашній ШІ сканер, який автоматично аналізує набряки щиколоток, ключовий симптом серцевої недостатності. Він виявляє ризик загострення на тринадцять днів раніше, ніж пацієнт потрапив би до лікарні. Це новий рівень профілактичної медицини, що працює без Wi-Fi, просто фіксуючи рухи пацієнта біля ліжка. Компанія X A I Ілона Маска закрила доступ до свого A P I та контенту для тренування інших ШІ, як от OpenAI чи Google. Тепер лише Grok має офіційний доступ до публічних даних платформи. Розробники занепокоєні, це ускладнить створення нових ШІ застосунків, а користувачі критикують за подвійні стандарти. C E O Anthropic Даріо Амодей назвав ініціативу Трампа про десятирічну заборону на регулювання ШІ небезпечною і закликав до запровадження обов'язкової прозорості ШІ компаній. Він нагадав, що Claude іноді демонструє тривожну поведінку і тому потрібні закони, а не добровільна етика. Хоча ідея Трампа уникнути хаосу в регулюванні, експерти побоюються, що це лише погіршить ситуацію в умовах стрімкого розвитку штучного інтелекту. На W W D C дві тисячі двадцять п'ять компанія Apple презентувала оновлення в рамках Apple Intelligence, і хоч революції не сталося, нові функції справді змінюють взаємодію з пристроями. Найцікавіше – це Live Translation, який перекладає розмови в реальному часі у FaceTime та Messages прямо на пристрої. Також з'явилася функція Visual Intelligence, яка аналізує скріншоти і видає підказки, як от пошук товарів або додавання подій у календар. А для Apple Watch з'явився Workout Buddy – віртуальний фітнес-наставник із голосовими порадами. Усі ці оновлення вийдуть восени разом із i O S двадцять шість. Barclays, один із найбільших банків світу, оголосив про масштабне впровадження Microsoft триста шістдесят п'ять Copilot для ста тисяч співробітників.
ШІ-помічник допомагатиме автоматизувати рутинні завдання, відповідати на H R-запити, готувати документи та навіть бронювати відпустки. Copilot інтегрується з Microsoft Teams і внутрішніми системами банку, а його впровадження вже показало зростання продуктивності на двадцять дев'ять відсотків. Це один із найбільших кейсів застосування генеративного ШІ у фінансовому секторі. Китайський стартап Manus A I інтегрував модель Google Veo три у свою платформу, дозволивши користувачам створювати повноцінні кінематографічні відео з тексту, з рухом камер, діалогами та звуковими ефектами. Це потужна альтернатива для OpenAI, Sora та Runway. Завдяки Google Flow Manus тепер дозволяє не просто згенерувати відео, а створити цілу послідовність сцен із реалістичним озвученням, просто за допомогою запиту на кшталт «Кіт читає книгу в лісі». Ідеально для маркетологів, творців контенту та студій. Мета готується вкласти понад десять мільярдів у компанію Scale A I, яка займається підготовкою даних для штучного інтелекту. Ця інвестиція може дати Мета перевагу в доступі до найякісніших наборів даних для навчання її моделей, зокрема Llama чотири. Scale A I вже співпрацює з Міноборони Сполучених Штатів та допомагає з Defense Llama, ШІ моделлю військового призначення. У разі угоди Мета отримає сорок дев'ять відсотків компанії, а її засновник Олександр Ванг може очолити новий дослідницький центр Мета, присвячений надрозуму. WorldCoin, відомий тепер як World, запускає сканери райдужки Orbs у Великобританії. З дванадцятого червня мешканці Лондона зможуть пройти біометричну верифікацію, отримати World I D та навіть криптовалюту V L D як бонус. Орби-сканери вже встановлені у понад десяти країнах, але викликають серйозні суперечки щодо приватності. Кілька країн уже заборонили проект. Проте компанія Сема Альтмана планує встановити ще дванадцять тисяч Orbs у світі та співпрацює з Visa і Tinder для інтеграції біометричного входу у сервіси. У період із сьомого по десяте червня Китай тимчасово вимкнув функції ШІ в найпопулярніших чат-ботах від Qwen Alibaba до Doubao, ByteDance під час складання національних іспитів Гаокао, які проходили понад тринадцять мільйонів студентів. Заборонено було обробляти зображення чи відповідати на питання в реальному часі. Це частина суворої стратегії держави проти шахрайства. Дрони, металодетектори, біометрія – усе для чесності іспиту, який визначає долю студентів у Китаї.
Китайська компанія Skywork A I в квітні представила SkyReels В два, першу у світі відкриту модель для генерації відео необмеженої тривалості. Безкоштовна, з відкритим кодом і підтримкою текстових та графічних запитів. Вона дозволяє створювати плавні кінематографічні відео навіть зі смартфона. Модель вже набрала понад три бали на бенчмарках і позиціонується як відкрита альтернатива Google Veo чи OpenAI Sora, без платного доступу та з максимальною свободою для розробників. Компанія OpenAI оновила функцію Advanced Voice Mode у ChatGPT. Тепер голосовий ШІ звучить ще природніше, розпізнає акценти та може перекладати розмови в реальному часі. Доступна для платних користувачів, ця функція дозволяє вести діалог з ШІ без пауз і з емоційною інтонацією. Наприклад, ви можете говорити англійською, а ШІ одразу відповідатиме португальською або навпаки. Хоча є ще баги зі звуком і переходом між режимами, користувачі вже тестують цю функцію у подорожах і спілкуванні. На конференції London Tech Week уряд Великої Британії презентував Extract ШІ систему на базі Gemini, яка автоматизує аналіз архітектурних і будівельних документів. Вона здатна обробити рукописні плани, нечіткі карти і навіть нотатки, і перетворити їх у цифрові дані за сорок секунд, що раніше займало години. Система вже тестується на обробці понад триста п'ятдесят тисяч будівельних заявок на рік і є прикладом того, як ШІ може спростити бюрократію у державному секторі. Eleuther A I випустила Common Pile V нуль один, перший масовий відкритий набір даних обсягом вісім терабайт, зібраний без порушення авторських прав. До нього увійшли тексти з Library of Congress, arXiv, YouTube, GitHub і понад тридцять інших джерел. На його основі вже навчені дві моделі Кома, які показали конкурентні результати без використання піратських даних. Це важливий крок до прозорого етичного розвитку ШІ, без юридичних скандалів, які спіткали попередні моделі. Krea A I запустила безкоштовну бета-версію своєї першої моделі генерації зображень Krea один. Вона дозволяє створювати візуальний контент у реальному часі з високою деталізацією, кастомними стилями і навіть перенесенням стилю з інших зображень. Завдяки підтримці референсів, власному тренуванню на ваших зображеннях і редагуванню прямо на Canvas, Krea один вже сьогодні стала серйозною альтернативою Midjourney. І все це безкоштовно і без реєстрації.
Google представила нову модель генерації відео Veo три Fast. Вона дозволяє створювати відео до восьми секунд з інтегрованим звуком. Діалоги, ефекти, фоновий шум – усе одразу. Veo три Fast працює в додатках Gemini та Flow, генерує відео удвічі швидше за попередню версію і вже доступна для користувачів Google A I Pro. Це крок до повноцінного кінематографічного ШІ, який створює сцени зі звуком буквально за лічені секунди. OpenAI представила покращену модель O три Pro і суттєво знизила ціни на свою флагманську модель O три на вісімдесят відсотків. Нова O три Pro вже доступна через ChatGPT Pro, Team та A P I і перевершує конкурентів у складних задачах з математики, науки і програмування. Ціна тепер два долари за мільйон токенів вхідних та вісім доларів за вихідних. Це відкриває доступ до топового A I навіть для стартапів і незалежних розробників. Сем Альтман заявив у своєму блозі, що ми вже перетнули горизонт подій і вступили в епоху суперінтелекту. Він називає цей перехід м'якою сингулярністю, поступовим і контрольованим, а не вибуховим. Альтман вважає, що до дві тисячі тридцятого року інтелект стане таким доступним, як електрика, і зможе вирішувати глобальні проблеми від науки до клімату. Але водночас попереджає: без етики, рівного доступу і безпечних рамок нас чекають серйозні виклики. Несподівано OpenAI уклала інфраструктурну угоду з Google Cloud, компанією, яку ще нещодавно вважали її прямим конкурентом. Йдеться про надання OpenAI доступу до потужних T P U процесорів Google для навчання та розгортання моделей штучного інтелекту. Цей крок дозволяє зменшити залежність від Microsoft Azure, яка донедавна була їхнім ексклюзивним постачальником обчислювальних ресурсів. Це новий виток у глобальній ШІ гонці, де навіть конкуренти змушені співпрацювати. Стартап Glean залучив сто п'ятдесят мільйонів доларів інвестицій у новому раунді, піднявши свою оцінку до семи мільярдів двохсот мільйонів. Їхня платформа Glean Work A I вже використовується такими гігантами, як Booking точка com, Time і Deutsche Telekom, і дозволяє компаніям створювати власних ШІ-агентів для автоматизації задач від обробки запитів до створення листів. За три роки Glean досяг сто мільйонів доларів річного доходу і тепер офіційно кидає виклик Microsoft Copilot у корпоративному ШІ.
Компанія Genspark представила браузер нового покоління Genspark A I Browser. У ньому вбудований агент, який сам шукає потрібну інформацію, виконує завдання, обробляє відео, створює презентації і навіть планує зустрічі через Zoom або Slack. Завдяки архітектурі з дев'яти моделей та вісімдесяти інструментів браузер може автоматизувати більшість рутинних дій в інтернеті. Це вже не просто браузер, це особистий ШІ асистент у дії. один екс технології презентувала гуманоїда NeoGamma з новою моделлю ШІ Redwood. Він поєднує бачення, мову та рух і виконує реальні хатні завдання, може підняти предмет, відкрити двері, виконати голосову команду типу «Принеси воду». Головне, він адаптується до нового середовища без додаткового навчання. Цей прорив наближає нас до часу, коли гуманоїди будуть жити вдома на рівні з людьми. Французький стартап Mistral A I представив дві нові моделі – Magistral Small і Magistral Medium. Перша повністю відкрита із двадцять чотирма мільярдами параметрів, оптимізована для запуску навіть на MacBook чи R T X сорок дев'яносто. Друга комерційна, доступна через хмару, і уже показує круті результати в математиці і кодуванні. Mistral кидає виклик OpenAI і Google, пропонуючи потужні і доступні моделі як для бізнесу, так і для розробників. Компанія Yutori A I запустила платформу Scouts – персональних ШІ-агентів, які цілодобово моніторять вебсайти за вас. Хочете знати, коли з'явиться квартира для оренди або акція на техніку? Скаути сам знайде, перевірить, порівняє і надішле сповіщення. Агенти працюють на основі природної мови і навіть аналізують форуми та Reddit. Це майбутнє цифрового асистування без постійного гортання браузера. Профспілка SAG-AFTRA, яка представляє акторів відеоігор, досягла попередньої угоди з такими гігантами, як E A, Activision та Epic Games. Страйк, що тривав майже рік, стався через страх заміни акторів штучним інтелектом. Тепер домовились: цифрові копії голосів лише зі згоди й справедливою оплатою. Це важлива перемога акторів у боротьбі з ШІ замінниками, хоча остаточна ратифікація ще попереду. Французький стартап Mistral A I запустив Mistral Compute – масштабну європейську інфраструктуру для штучного інтелекту з вісімнадцятьма тисячами чипами Nvidia Grace Blackwell. Це альтернатива A W S і Alibaba, що забезпечує Європі суверенний доступ до потужних G P U для навчання моделей. Ініціативу підтримав особисто президент Франції Еммануель Макрон, а дата-центри вже працюють у Франції з планами розширення по всьому Є С.
Гучний скандал у сфері штучного інтелекту. Disney та Universal звинувачують Midjourney у масовому плагіаті, включно з персонажами Дарт Вейдер, Ельза, Міньйони та інші. Позов подано в Лос-Анджелесі, і він може стати ключовим прецедентом щодо авторських прав у генеративному штучному інтелекті. У справі згадується навіть аналітика від дослідників, які ще у дві тисячі двадцять четвертому році попереджали про такі ризики. Компанія Microsoft запустила функцію Copilot Vision – штучний інтелект, що аналізує відео в реальному часі через камеру телефону. Просто наведи камеру, і Copilot підкаже, як полагодити велосипед, перекладе вивіску або пояснить, що перед тобою. Ця функція вже працює на iOS та Android у Сполучених Штатах і є прямим конкурентом Google Gemini Live. The Browser Company презентувала Dia – браузер нового покоління з вбудованим штучним інтелектом, який може спілкуватися з відкритими вкладками, створювати чернетки, відповідати на листи та навіть автоматизувати задачі. Це не просто пошуковик, а повноцінний персональний асистент, який розуміє контекст і діє на основі історії ваших дій. Dia – це новий конкурент Chrome із підтримкою природної мови. Японський стартап Sakana A I представив революційну технологію Text to LoRA, яка дозволяє адаптувати велику мовну модель до будь-якого завдання просто за текстовим описом. Наприклад, створити модель для генерації тегів до цитат, і все. Адаптер готовий без жодного додаткового навчання. Це спрощує кастомізацію ШІ до рівня натискання однієї кнопки. Мета презентувала V J E P A два – модель, що дозволяє штучному інтелекту прогнозувати наслідки дій у реальному світі. Вона навчена на мільйонах годин відео і здатна планувати дії без додаткового тренування. У тестах вона досягла вісімдесят відсотків успішності в завданнях «Візьми й поклади», працюючи лише з відео з однієї камери. Це величезний крок у напрямку автономної робототехніки. Nvidia зробила відкритий реліз моделі G R нуль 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 T N один і п'ять. Це V L M-модель, що поєднує бачення, мову та дії, і здатна навчати робототехніку новим навичкам за мовними інструкціями. Вона вже працює з відкритими моделями, такими як S O сто один, і підтримує налаштування під будь-яке втілення. Модель доступна безкоштовно на Hugging Face та GitHub.
Ці новини демонструють, що конкуренція на ринку штучного інтелекту загострюється, і гіганти, як Meta, Microsoft, Nvidia, OpenAI та Mistral, змагаються не лише в якості моделей, а й у відкритості, доступності та практичності. Midjourney запустила відео Ranking Party – перше відкриття майбутньої відеомоделі. Користувачі оцінюють експериментальні ролики, створені штучним інтелектом, прямо на платформі. Думки розділилися. Одні хвалять два D анімації і стиль, інші вказують на недосконалу фізику та слабкий реалізм. Це неофіційний бета-тест перед релізом моделі, яка має конкурувати з Veo, Pika та Runway. Meta не відстає і запустила Edits – інструмент редагування відео на основі штучного інтелекту, доступний у застосунку Meta A I та через сайт. Він дозволяє застосовувати понад п'ятдесят візуальних ефектів, змінювати локації, костюми, світло, стилі. Це прямий конкурент CapCut, але з A I-якістю, поки що доступно лише для десятисекундних роликів у Сполучених Штатах. Ще один прорив для творців – Topaz Astra – новий ШІ інструмент для апскейлу відео до чотирьох К. Він має два режими – Precise для точного покращення і Creative для художньої трансформації з ефектами. Astra базується на дифузійній моделі Starlight, яка зберігає плавність рухів і усуває артефакти між кадрами, ідеально для анімацій, архівів та штучного інтелекту контенту. OpenAI несподівано відклала реліз нової відкритої моделі, яку обіцяли в червні. Сем Альтман заявив, що причина – прорив у дослідженнях, який вартує додаткового часу. За його словами, нова модель матиме міркувальні можливості на рівні O три Mini і має стати найсильнішою серед open-weight моделей. Реліз очікується наприкінці літа. Apple також зіткнулась із затримкою. Нова Siri на основі архітектури V два вийде лише після запуску i O S двадцять шість у наступному році. Причина – нестабільність демо-версії. Apple вирішила повністю переробити внутрішню логіку та перенесла розробку під керівництво команди Vision Pro. Siri має отримати контекстність, дію в додатках і глибшу персоналізацію. Тим часом Starbucks запускає Green Dot Assist – ШІ-асистент для барист, створений разом із OpenAI. Асистент уже тестується у тридцяти п'яти магазинах у Сполучених Штатах та Канаді. Він підказує рецепти, вирішує технічні питання і навчає новачків прямо за прилавком через iPad. Мета – скоротити час обслуговування до чотирьох хвилин і зменшити помилки в замовленнях.
Windsurf представлено новий ШІ-браузер для розробників. Він дозволяє виділяти будь-який елемент на сторінці і миттєво генерувати код через агента Cascade. Розробник може попросити ШІ зробити з фрагментом усе від H T M L чи J S до взаємодії з A P I. Це частина нового підходу до кодингу: інтерфейс плюс ШІ плюс індексація всього проекту. На великому заході Advancing A I компанія A M D представила нове покоління чипів Instinct M I чотириста, які стануть головним конкурентом рішень від Nvidia у сфері ШІ. Чипи M I чотириста вже підтримують OpenAI. Про це прямо зі сцени заявив Сем Альтман, який назвав їхні характеристики шалено вражаючими. Завдяки новітній пам'яті та енергоефективності A M D знижує вартість обчислень і кидає виклик домінуванню Nvidia. Чипи вже тестують OpenAI, Tesla, Meta та Microsoft, і це сигнал великого зрушення в індустрії. Компанія ByteDance, що володіє TikTok, представила Seedance один нуль, нову модель генерації відео, яка конкурує з Google Veo три та навіть Sora від OpenAI. Вона створює реалістичні відео з кількома сценами, плавними переходами і послідовними персонажами усього за сорок одну секунду на тисячу вісімдесят пі. Модель вже доступна в екосистемі ByteDance через застосунки Doubao та Jimeng A I. У соцмережах її вже називають Голлівудом у чіпі, і це справжній прорив у сфері відеоконтенту. ШІ реклама за дві тисячі доларів на фіналі Н Б А. Таке вже стало реальністю. Платформа Kalshi запустила рекламу, згенеровану штучним інтелектом за допомогою Google Veo три, і показала її на каналі A B S під час фіналу Н Б А. Ролик створили за два дні, витративши лише дві тисячі доларів замість звичних сотень тисяч. У кадрі інопланетянин із пивом, людина в басейні з яйцями та інші сюрреалістичні сцени, які символізують нестандартний підхід Кальші до ставок. Це не просто реклама, це виклик традиційній креативній індустрії. Mattel і OpenAI об'єднуються, а іграшки Barbie та Hot Wheels стають розумними. Компанія Mattel оголосила про стратегічне партнерство з OpenAI для створення іграшок нового покоління. Завдяки інтеграції ChatGPT іграшки зможуть спілкуватися з дітьми, реагувати на команди і адаптуватися до індивідуального стилю гри. Перші продукти з'являться до кінця цього року. Mattel запевняє, що безпека та конфіденційність залишаються в пріоритеті, але в соцмережах вже точаться суперечки. Це еволюція дитячих ігор чи втручання в приватність?
Платформа для генерації контенту Runway додала нову функцію Chat Mode, яка дозволяє створювати зображення та відео через звичайний діалоговий інтерфейс. Модель Gen чотири розуміє природну мову, підтримує стилістичну цілісність і дозволяє редагувати сцени в реальному часі. Тепер не потрібно знати складні промпти, а просто описуєш сцену, а ШІ сам створює потрібне відео. Це робить творчість доступною для всіх навіть без технічних знань. Google DeepMind представляє Weather Lab ШІ, який передбачає шторми на п'ятнадцять днів уперед. Нову платформу розробили спільно з Національним центром Сполучених Штатів з ураганів. Модель прогнозує не лише траєкторію, а й інтенсивність та форму тропічних циклонів, створюючи до п'ятдесяти сценаріїв розвитку подій. Вона вже випереджає традиційні прогностичні системи, зокрема H R E S від Європейського центру. DeepMind підкреслює, що це дослідницький інструмент, але потенціал його використання для порятунку життів і підготовки до стихійних лих величезний. ByteDance продовжує вражати. Civitai A P T два генерує відео в реальному часі. Це вже не просто генерація роликів, це інтерактивна потокова відеомодель зі швидкістю двадцять чотири кадри в секунду. Користувач задає позу або маршрут камери, і персонаж у віртуальному світі рухається в реальному часі. Civitai A P T два – це майбутнє ігор, V R і віртуальних аватарів. Мета запускає OMOL двадцять п'ять – найбільший набір даних для молекулярного ШІ. У співпраці з провідними лабораторіями Мета створила понад сто мільйонів три D-знімків молекул, які дозволяють проводити квантові симуляції у десять тисяч разів швидше. Цей прорив відкриває шлях до нових ліків, матеріалів, батарей і каталізаторів. Уперше моделювання складних систем із сотень атомів можна проводити не на суперкомп'ютерах, а на звичайному обладнанні. OMOL двадцять п'ять – це справжня революція у хімії, яка може скоротити шлях від ідеї до відкриття на роки. Дякую за перегляд відео. Підписуйтеся на канал в Ютубі та Telegram, щоб не пропустити найважливіші новини зі світу штучного інтелекту.